На годиннику 10-та, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Двох місцевих жителів убили окупанти за минулу добу на Херсонщині. І ще семеро травмувалися, повідомляють ОВА. Загарбники гатили по області 38 разів, по Херсону тричі, забили із артилерії, мінометів, безпілотників та атакували ракетами. Унаслідок цього є пошкоджені житлові будинки. 850 окупантів знищили за минулу добу Збройні сили України. Генеральний штаб оновив втрати ворога. Українські захисники збили 33 безпілотники та 47 ракет. Це, зокрема, і ті, якими ворог напередодні вдень і вночі атакував усю Україну. Противник не дорахувався і одного гелікоптера. ЗСУ знищили чимало і іншої ворожої техніки. Це, зокрема, 7 танків, 6 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем, 15 автомобілей та 4 одиниці спеціальної техніки. До всього загарбники втратили і одну систему ППО. Українські захисники за минулу добу завдали 10 ударів по районах зосередження живої сили противника та уразили 4 пункти управління окупантів. Про це повідомляють у Генеральному штабі. Тим часом ЗСУ відбили атаки ворога у 11 населених пунктах на Луганщині та Донеччині. Ворог під видом навчань нарощує авіаційне угруповання у Білорусі, однак ознак наступу немає, а на Запорізькому напрямку збільшилася кількість обстрілів.
На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається сталою. Наступальних угруповань противника не виявлено. Проте триває спільне навчання, під виглядом якого Російська Федерація нарощує авіаційне угруповання на території Білорусі. На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали райони понад 20 населених пунктів. Зокрема, Новопіль на Донеччині, а також Полтавка, Червоне, Гуляйполе, Залізничне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка і Степове Запорізької області та Вищетарасівка на Дніпропетровщині.
Канада приєдналася до танкової коаліції. Відтак уже 12 країн готові відправити в Україну машини, розповів у зверненні Володимир Зеленський. Президент наголосив на важливості посилення сил оборони. Це, зокрема, обговорювали і на ставці.
На цей російський терор потрібні асиметричні відповіді, потрібен новий рух наших сил на фронті. Потрібно забезпечити поразки наземних сил терористів. Що б там не планували російські окупанти, наша підготовка має бути міцнішою. Говоримо про це з партнерами, обговорюємо це на засіданнях Ставки. Сьогодні було саме таке засідання. Детально щодо ситуації на Донеччині. Бахмут, Вугледар, загалом битва за Донбас. Дякую всім нашим підрозділам, які проявляють потрібну Україні стійкість, виснажують окупанта, знищують його.
Рятувати життя у будь-яких умовах, ба більше створювати умови власноруч. Медики батальйону «Поліська Січ» щодня ціною надзусиль лікують та ставлять на ноги наших захисників. Із героями поспілкувався наш Сергій Окішев.
Що турбує?
В грудях болить, температура.
Висока температура.
Не міряв, не знаю.
40. Коліть його. Рятувати життя, чи то від поранень, чи то від соматичних захворювань. Вже не всі солдати молоді в теперішній війні, тому рятуємо як можемо.
У стабілізаційному пункті Поліської січі бригади спеціального призначення імені Богуна на Харківщині дитячі малюнки, полиці з ліками. З іншої сторони скривавлені ноші, якими евакуюють поранених бійців з самого пекла війни. Щоб врятувати і зберегти життя, тут мають все необхідне. Медики власноруч облаштували польовий медичний центр.
Тут така ситуація сталася, що нема поблизу якогось центру, де була змога надати якусь професійну медичну допомогу, тому був організований цей стабілізаційний пункт, навіть є апарати, дефібрилятори, УЗІ маємо, монітори маємо, тобто ми можемо тут, в принципі, протримати пораненого бійця там ще якийсь час, два, три до евакуації вже там до якогось великого міста, де йому вже нададуть більш кваліфіковану допомогу.
Більшість військових медиків – фельдшери швидкої. Бойове злагодження, як і необхідні навички в умовах війни, отримували безпосередньо на полі бою.
У мене дуже добра команда. Вообще всі полюбляють свою справу. Вони всі медики в цивільному житті і полюбляють свою справу. Це дуже важливо для медика. І тут він використовує свої всі навики, вміння на повну. Дуже пишаюсь своєю командою.
Ліками та матеріалами медики забезпечені повністю.
Дякуючи волонтерам, все-таки Україна підтримує свою армію. Ми не скаржимось, у нас все є. Якщо нам щось там не вистачає, ми знаємо, де це дополучити.
Під час виконання завдань в районі Бахмута медики врятували 28 бійців, на жаль, ціною життя двох медиків. Та військові лікарі й надалі готові рятувати життя побратимів у будь-яких умовах. Сергій Окішев, телеканал «Прямий».
200 літрів борщу на допомогу спецпідрозділу. У Луцьку розгорнули благодійну польову кухню. Усе, щоб зібрати гроші для батальйону сил спеціальних операцій «Любарт». Його бійці нині виконують завдання у найгарячіших точках. Тож скільки охочих пригостилися традиційною українською стравою, яку готували не тільки волонтери, але й військові, та що придбають на виручені кошти, мої колеги розкажуть.
Біля Луцького замку волонтери розгорнули польову кухню.
Поспішаємо, тому що люди вже хочуть борща, дуже великий апетит.
Кухарі мають амбітну мету – наварити 200 літрів традиційного українського борщу. З розрахунку на 700 порцій, щоб вистачило усім бажаючим. До війни шеф-кухар одного з відомих луцьких ресторанів, а нині боєць спецпідрозділу «Любарт» Андрій Локачук готує так, аби смакувало кожному.
Класичний український і веганський борщ для тих, хто не їсть м'ясо. Працювало дуже багато людей, вклали душу, сили, щоб його зробити цікавим, оригінальним і зрозумілим для всіх, без всяких різних інших інгредієнтів.
Борщ смакував усім, і люди не жаліли грошей.
Смачний. Смачний.
Потрібно копійка до копійочки і допомагати, хто чим може. Тому можна частіше такі заходи. Вони якось згуртовують. І тут дійсно краще смакує, ніж вдома.
На зібрані кошти куплять прилади нічного бачення для бійців, які виконують бойові завдання біля Бахмута.
Вони дуже потрібні, завдяки тому, що велику частину доби ми в силах спеціальних операцій, наш підрозділ, хлопці виконують специфічні завдання, відповідно, в темну пору доби, коли ці прилади є дуже необхідними.
Такі заходи допомагають розслабитися і водночас об'єднатися для допомоги війську. Катерина Гаврилюк, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все, а більше інформації зможете почути і побачити у нашому YouTube-каналі і у Телеграмі Прямого. Тож заходьте і підписуйтесь.